Далеко, далеко.
Уночі 26 листопада у селі Гамаліївка перекривали дорогу не люди, а даївці. Принаймні про це свідчать відеозаписи, які нещодавно з'явились в інтернеті. Їх знімали активісти, зокрема дорожнього контролю.
Що ви робите?
Та він вам чітко сказав, він тут рух призупиняє, що ви, я як настирливий такий, що ви.
Ні, просто то вся Україна буде дивитися, то сьогодні.
Та виключіть.
Інспектор! Посвідчення ваше покажіть. Інспектор! Покажіть ваше посвідчення. Посвідчення ваше покажіть.
Та у перекритті траси державного значення Київ-Чоп чомусь звинувачують начальника департаменту внутрішньої політики міської ради Андрія Шевціва.
Я нагадую всім, що ДАІ перегородило дорогу в напрямку зі Львова на Київ, а машини, котрі їхали з Києва, зупинялися і питали в людей, які зібралися, що трапилось, чим можемо допомогти.
Як видно із решти відео, окрім того, що даївці паралізували рух, вони ще й, за словами пасажирів автобуса, який прямував до Києва, відкрутили номерні знаки.
Це ви знімали номера?
Що, вже тут? Він вже тут.
Це оці, походу, знімали номера?
Забрали номера і не пускають.
Вирвали, просто з м'ясом вирвали.
Саша, ти звідки ти?
Да, я тут.
Так сталося, що працівники ДАІ відкрутили номера, з цими номерами якби кудись зникли.
Що там сталося?
І вже на вимоги віддати номера вони почали пред'являти, що номера загубилися.
Цього випадку обласне ДАІ не коментує взагалі.
Дії працівників Державтоінспекції будуть оцінювати вже відповідні компетентні органи. Як ми можемо це коментувати, поки триває кримінальне провадження? Це наше право також не коментувати, правда ж?
Чому саме на посадовця міської ради відкрили кримінальне провадження, невідомо. Тим паче, за словами Андрія Шевціва, до блокування руху він не причетний, оскільки приїхав на місце, коли автомобіль ДАІ сам перегородив трасу, а він лише вів перемовини і був посередником між міліцією та людьми.
По завершенню ми в тісному колі спільно з керівниками міліції Львівщини потиснули один одному руки і подякували за вирішене питання та співпрацю.
Спочатку тиснули руки, натомість вже за декілька годин до людей почали застосовувати політичні репресії та відкривати кримінальні провадження.
Перекрили дорогу, слідчо-оперативну групу, документування, фіксуйте всіх, будь ласочка, і згідно чинного законодавства притягнути до кримінальної відповідальності. Крапка, все.
Чому саме проти посадовця відкрили кримінальне провадження, Андрій Шевців має свою думку.
Я мав спілкування з керівництвом міліції Львівщини ще під час діяльності на Євромайдані. Звичайно, мені робили зауваження, щоб я не проявляв дуже великої активності, не допомагав студентству.
Посадовець також розповів, що його адвокат не має доступу до матеріалів справи, а самому Андрію Шевціву заборонили виїздити за межі міста, допоки прокуратура веде кримінальне провадження.
Марта Когут, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.